Сьогодні хочу поговорити з вами про вірусний гепатит А. Це захворювання печінки вірусного походження, що може мати як легкий, так і важкий перебіг. В народі ще цю хворобу називають хвороба Боткіна. Але часто це захворювання плутають із гепатитом А. Ну, гепатитів є, да, гепатит А, Б, Е і Д. Так от, гепатит Б, механізм передачі його зовсім інший, на відміну від гепатиту А. Передається гепатит Б через кров і протікає значно важче, і лікування довготривале і складне. Так от, про гепатит А. Джерело інфекції при гепатиті А у нас, як і при інших кишкових інфекціях, це хвора людина або безсимптомний носій з безсимптомними формами хвороби. Які основні факти про гепатит А можна сказати? Те, що механізм передачі теж, як і у більшості кишкових інфекцій, є фекально-оральний, тобто вірус знаходиться у фекаліях. Також передається механізм передачі, да, фекально-оральні шляхи передачі через продукти харчування і через воду. Ризик інфікування гепатиту А пов'язаний з відсутністю безпечної води, а також відсутності, ну, якби антисанітарія, відсутності умов для гігієни. Це часто брудні руки, ще називають цю хворобу також хворобою брудних рук. Вірус достатньо стійкий в зовнішньому середовищі, і кип'ятіння вбиває його лише через 5 хвилин. В воді він може знаходитись до 10 місяців. В замороженому вигляді навіть до року вірус виживає. Майже всі інфіковані вірусним гепатитом А одужують. В основному це легкі форми, дуже рідко бувають важкі випадки. Після перенесеної хвороби формується пожиттєвий імунітет. І вірус досить легко передається в побуті. І тут реалізовується вже контактно-побутовий шлях передачі, тому що інфікуюча доза досить маленька, і він дуже легко і швидко розповсюджується. І от у нас в Подільську в 2019 році був спалах гепатиту А в школі, і там вже діти інфікувалися саме от контактно-побутовим шляхом. І контактно-побутовий шлях, він реалізується часто в колективах дитячих, тому треба слідкувати добре за гігієною рук. Отже, які є симптоми цього захворювання? Ну, по-перше, інкубаційний період, він достатньо такий довгий, від 14 до 28 днів. Тобто це період від моменту інфікування до появи клінічних ознак.
І часто гепатит А можна сплутати із грипоподібним таким станом, грипоподібною інфекцією, тому що починається він з такого нездужання загального, якоїсь млявості. І які найбільш розповсюджені симптоми? Це, по-перше, це підвищення температури тіла, це блювота, це тошнота, це втрата апетиту, може бути діарея також, неприємні відчуття в животі, може бути такі як біль в животі, біль в правому підребер'ї, важкість в правому підребер'ї. І такий симптом, як потемніння сечі, він з'являється за пару днів до того вже, як людина жовтіє, і це якби така ознака, що це от саме гепатит А. І останнє, що з'являється в клініці, це жовтяниця. Жовтіють склери спочатку, потім ну, спочатку обличчя, а потім вже розповсюджується на тулуб. І жовтяниця буває лише у 70% відсотків дорослих людей. І з'являється вже в період розпалу хвороби, коли вже людина вона не несе небезпеки для оточуючих, тобто вона вже не є заразною. Проте не у всіх інфікованих проявляються всі ці симптоми. І я вже казала, що є безсимптомні носії, легкі форми не будуть мати взагалі ніяких симптомів, особливо це стосується дітей до 6 років. І от діти, вони саме достатньо легко переносять безсимптомно, без ознак от жовтяниці і так далі, цю хворобу, і можуть слугувати вже якби джерелом інфекції і розповсюджувати цю інфекцію в дитячому колективі. Тож, яка є профілактика цього захворювання? Ну, по-перше, як завжди, ми вже казали про це на всіх наших ефірах, це дотримання особистої гігієни рук. Миття рук до приготування їжі, до того, як сіли поїсти, да, до вживання їжі, після туалету обов'язково. І це не просто миття рук з водою, а це миття рук з милом і протягом 20-30 секунд, тому що якість миття рук теж має велике значення. Якщо ви не впевнені в якості питної води, то воду необхідно кип'ятити. І тут кип'ятити її потрібно, якщо, наприклад, спалах гепатиту А, то не менше 5 хвилин, тому що вірус гине саме через цей час. Звісно, що добре мити овочі, фрукти, всі ягоди перед вживанням. Також є вакцина від гепатиту А, і можна щепитися, особливо от рекомендую діткам проводити такі щеплення. І, звісно ж, тільки лікар може діагностувати вірусний гепатит, а і при появі будь-яких таких симптомів, звісно, необхідно звернутися до лікаря.